Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім, любі друзі, прослуховування. Сталося так, що ми з дружиною домовилися, що я буду заробляти, а вона буде домогосподаркою і тому подібне. Я працював нічну зміну, тому кожного ранку дружина зустрічала мене, годувала смачним сніданком та давала виспатись. Але одного разу все змінилось. Я черговий раз прийшов з нічної зміни, а дружина все ще спала. Це вже не вперше, а триває приблизно тиждень. Вдень вона завжди ніби розсіяна, не висипається навіть за той час, коли я встигаю виспатись після нічної зміни. Вдень вона завжди розсіяна, неуважна, ніби десь літає у хмарах. Навіть коли ми з нею розмовляємо, вона може зависнути та забути, про що хотіла розповісти. Вона не перестала турбуватись про чоловіка, завжди ставилась добре до нього. Просто останнім часом жінка трохи змінилася, і це вкрай незвично, бо ж переважно мене чекала радісна та усміхнена дружина, чистий дім та дуже смачний сніданок. Так, зараз будинок також чистий, їжа така ж смачна, але сама дружина сильно змінилась. Друзі та знайомі сказали, що, можливо, вона просто втомилась від одноманітних домашніх справ та однотипності. Один друг дав таке припущення, що, можливо, дружина знайшла коханця, і поки чоловік на нічній зміні, вона розважається з коханцем і від того й не висипається. Я ж не міг в таке повірити, але чомусь в той момент мені таки здалося, що його думка є логічна. Але одного разу я звільнився раніше звичайного, а я нагадаю, що працюю в нічну зміну, приїхав додому, а дружини немає. Мене це неабияк стривожило, я вирішив поїхати перекусити в якийсь заклад, який працював з 7 ранку, і почекати до 9, бо саме тоді я повертався з роботи. Я приїхав вчасно з роботи та побачив, що дружина спала в ліжку. Лігши біля неї, я вирішив теж подрімати, але думки все одно не давали мені спокою, і з ними я заснув. Вирішив я поговорити з іншим моїм другом, і він сказав, що не можна робити поспішних висновків, поки не буде реальних доказів зради. Друг запропонував поїхати в командировку, а самому прослідкувати за дружиною, що я, власне, і зробив. Дружина склала всі мої речі, які б пригодилися, поцілувала на прощання та міцно-міцно обійняла та сказала, що сильно кохає і буде сумувати. Цей її вчинок викликав в мене огиду до самого себе. Вона так ніжно ставиться до мене, так кохає, а я смію сумніватися в її вірності. Але я все-таки мав дізнатись, напевно, чому її тоді не було і чому вона весь час така втомлена. Я почав стежити за дружиною. Перше, що я міг дізнатись, вона кудись їде з досить великою сумкою увечері.
Я відправився за нею та їхав за автобусом, на який вона сіла. Але на півдорозі я збився зі сліду. Наступного дня дружина нікуди не їздила та була вдома. На третій день вона знову поїхала кудись з такою ж сумкою. Цього разу я впевнено слідкував за маршруткою, та в підсумку ми доїхали до якоїсь лікарні. Тут я чомусь подумав, що якби дружина приїхала до коханця в лікарню, то не так пізно, бо ж в таку годину вже не пускають відвідувачів. Я вирішив, що не буду мучитись в здогадках, і коли приїхав з командировки, розповів дружині про все, що сталося за останні пару днів. Видно було, що вона якась засмучена та втомлена, хоча я була дуже здивована моїм вчинком. Тоді кохана розповіла, що вирішила піти працювати в нічну зміну у відділення з новонародженими, від яких відмовились батьки, а зміни співпадали з моїми, тому я взагалі нічого не міг запідозрити за роботу. Там вона почала доглядати за прекрасною дівчинкою, яка дуже прив'язалась до дружини, а дружина до дівчинки. Але нещодавно дружина дізналася, що вагітна, і хотіла б удочерити крихітку. Ну, не могла вона без неї. А мені не знала, як сказати і про роботу, і про маленьку, і про вагітність. Як тільки я почув, що дружина вагітна, я одразу ж підхопив її на руки та розцілував кохану, бо вже давно мріяв про донечку або синочка. Я неймовірно радий таким новинам. А ось за удочеріння крихітки я бачив, що дружина прямо таки горить тією дитиною, і вона не зможе без неї. Тому не заперечував такій ідеї. Ба, навіть я зрадів, що ми допоможемо малечі потрапити до хорошої та люблячої родини, а потім одразу ж подаруємо їй братика або сестричку, і в нас буде одна велика дружня родина. Ми без проблем удочерили дівчинку, бо житлові умови та кошти дозволяють це зробити безперешкодно. Та назвали її Мирославою. А через 7 місяців у нас народився ще й синочок, якого ми назвали Яном. Тепер у нас велика, дружня та любляча родина, а я тепер ніколи не сумніваюсь у вірності моїй дружини. І вважаю себе величезним довбнем через те, що допустив собі таку думку, навіть не поговоривши з дружиною та не розібравшись в усьому. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої вподобайки на відео, щоб ми знали, які історії вас цікавлять найбільше.